Відео на тему, як виростити гарного хвоста. Звичайно, генетика відіграє провідну роль в цій справі, але виростити так, щоб оці волосини доростали донизу і згори хвост був такої самої товщини, як внизу або внизу товстіше, це цілком справа людських рук. І найважливіше для цього є те, як ви розчісуєте хвоста. Щоб правильно розчесати хвоста, завжди з самої гори усі-усі волосинки отак от скручуємо досить, досить, досить міцно. Перед розчісуванням обов'язково на хвост літр спрею. Ну, не літр, але дуже-дуже обільно змочити. І потім починаємо розчісувати, поступово відпускаючи один за одним шмат. Є така стара українська легенда, що начебто якщо розбирати руками, то хвост буде кращий. Ні, для того, щоб хвост рос красивий і великий, він має бути митий, наспреєний і розчісаний. Тоді він склизький, не чіпляється ні за що, не обдирається, і оці самі нещасні волосини згори мають шанс дорости до самого-самого низу і мати ось такий шикарненький хвостик.